Ще рано дзвонив. Я лег спать где-то часа в 2, наверное. Ну, час ночи еще по телефону.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини.
Премудрість!
Пророцтва Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння, і в той день промовите: прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму. Море, і всі хрестилися в Мойсея, в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камінь же був Христос.
Мир тобі.
І духові твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Отцівський по голосу посвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слово ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи.
Святий Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані
Хрестився ти, Господи.
Вічне явилося поклоніння.
Так, обережно, обережно.
У вигляді голубинів, повісти слово твердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі, в тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинів, сповістив слово ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Ми цього дня святкуємо День Богоявлення, подію, яка описана в Євангелії. Саме в цей час ми традиційно, так вже з року в рік і століття в століття, звершуємо освячення вод, і ця традиція йде ще від часів першої Єрусалимської церкви, коли християни виходили з Єрусалима, з інших міст, йшли до Йордану, саме в цей день Богоявлення освячувати воду. Ця подія, це свято має зв'язок, власне, із тим хрещенням, яке Господь звершив у водах. Слід відзначити, що коли ми хрестимося, то ми хрестимося для очищення від гріхів, для народження, для життя вічного. А коли Господь Ісус хрестився, то Він хрестився для того, щоб освятити води, бо Він був безгрішним, йому не потрібно було очищатися від гріхів. А Він сам, як Син Божий, зійшовши у води, освятив їх. Вода є фізична основа життя.
І тому ми і освячуємо води в пам'ять про те освячення, яке звершив Спаситель, і Господь по наших молитвах посилає благодать на ці води, бо не ми, власне, їх освячуємо, не наші молитви, ми прикликаємо лише Божу милість, а Господь посилає Духа Свого Святого на ці води. І таке є Його благовоління. І підтвердженням того, що дійсно так відбувається, є те, що саме ця вода, освячена на Богоявлення, може стояти і рік, і два, і більше, і не псується, не втрачаючи свої добрі властивості. Користуючись нагодою всіх чернігівців, всіх жителів Чернігово-Сіверського краю, хочу ще раз привітати з усіма минулими святами, з наступившим Новим роком, з Різдвом Христовим і святом Богоявлення. Нехай Господь береже всіх вас і посилає своє благословення на всі ваші добрі справи. Зі святом вас!